Доброго ранку, любі українці! Сьогодні ми відзначаємо день, коли народ довів усьому світу, що гідний свободи і права обирати свій шлях. Нехай майбутнє України буде мирним, щасливим і світлим. Бажаю, щоб діти росли щасливими, щоб сім'ї жили в достатку, а наша країна займала гідне місце у світі. Хай живе Україна, незалежна, вільна, сильна, в мирі і злагоді. Рідний краю, моя Україна, я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краї все рідне, своє, рідні стіни і ті помагають. Вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла оберігають. В ріднім краї все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси і поля, і здаються всі добрими люди. Тож недаром із давніх давен українці усі про це знають, і з любов'ю свою Україну вони ненькою всі називають. Тож давайте її берегти і любити усім до загину, берегти, як матусю свою, свою неньку, свою Україну. З днем народження, моя рідна країна, з Днем Незалежності. Незалежність не просто отримують, її здобувають. Подяка, слава нашим захисникам-героям. Дякуємо тим, хто боронить незалежність України. Слава Україні!
Героям слава!